Грав за дев'ятирічних вихованців Іллічівця. Ну і зараз Микита виріс. Зараз якраз він. Тут, якщо от згадати тих гравців, яких я ще пам'ятаю до повномасштабної війни, яких коментував, то зараз після цього так і скажу, зараз момент у Іллічівця тут пробивав по воротах Сімкова, але врятував команду Порохненко. Момент зараз після цього удару від Довгого. Ну, те, що Довгий буде сьогодні пристрілюватися здалеку, це зрозуміло. Довго хороший удар здалеку, і я розумію, що це дуже добре знають і футболісти Іллічівця. Зараз момент Тренін рятує команду добивання зараз. І тут же Треніна. І підхоплює зараз м'яч Білий, Білий тут не дає йому далі пройти. Знову ж таки, Довгий, Довгий зараз пас віддає, Захарченко пробиває, Тренін рятує. Ну і Шипін, відповідно, цій четвірці Захарченко поміняв. Зараз Довгий м'яч прихоплює, Довгий, Довгий. Довгий сам далі йде, Довгий, пробиває, Довгий у ближній. Довгий. Пробиває зараз Довгий! Мілічихін зараз грає, тим часом знову удар зраджує. Такий фактурний там гравець був такий самий фактурний, як зараз, можливо, як Сімков, який повернувся на майданчик. Зараз пробиває Мілічихін. Прізвище Іллічівця, 2006 року народження, він якраз там, ну, мало, в принципі, часу проводив. Він запам'ятався тим, що був такий фактурний. Зараз момент, тим часом у Локомотива прорвав зараз Малько, але виручив свою команду Тренін. Зараз підбирання за Іллічівцем, контратака, точніше буде зараз у чорноморської команди. Барсуков, Барсуков, Барсуков пробиває сам зараз він. Не став зараз він віддавати. Ми бачимо, що Іллічівець таки огризається, зараз пробиває Довгий. Але Захарченко. Пробиває зараз Захарченко і знову Тренін на місці. Захарченко та Довгий зараз розігрується. І от пробиває зараз Захарченко. Далі тут Малько, точніше, на м'ячі. Малько, пас на Вражу, пробиває Вражу ближній кут. Знову зараз кутовий для Локомотива. От зараз тут намагається не дати нічого зробити гравцям Локомотива. Футболіст. Веретяний дає пас на Барсукова. Веретяний зараз помиляється, Веретяний передача зараз вихід фактично на ворота Треніна, і Тренін рятується, команду Бабаня зараз може бути, але не встигає зараз Вражу добити. Тут і поки що ми не бачимо відповіді саме від Іллічівця. Хоча там намагався Білий і м'яч забирати, обкладати суперника. Зараз простріл, знову Тренін. Нагадаю, що після цього поєдинку у нас стартує група Б. І стартує вона поєдинком між командами Коцюбинська, ДЮСШ СКФ Футзал. Коцюбинське та Штурм Ширяєва. Удар тим часом від Пробиває за довгий, це просто навіть був, тут відбивається Іллічівець. Далі підбирання за тим ж таки довгим, тут піднімає за боротьбу Білий. Тут допомагає білому Барсукову. Зараз Довгий зараз пробиває, Тренін, зрештою, немає тут фолу. І зараз м'яч у Локомотива, Довгий зараз сам йде вперед. Пробиває зараз Довгий знову. Да, пас далі на Барсукова. Зараз простріл на п'ятачок. Барсуков зараз якраз на м'ячі. Барсуков. Барсуков бігає зараз Захарченка. Барсуков залишається з м'ячем. Простріл зараз під удар пробиває, Веретяни. Котре, ну не котре, вдруге протягом кількох хвилин. Зараз віддає пас Білий на Семко, і далі пробиває сам. І зараз прострілює п'ятою, от лише Семков зараз віддає пас на Білого, Білий зараз сам іде. Віддає пас далі, Білий, Білий, все ж таки не віддає пас на свого партнера, зокрема, на то ж таки Семко. А удар тим часом забиває у нас таки Довгий. Забиває Довгий, розмочив він таки Треніна, ну і зрештою на... Розігрують зараз цей кутовий гравці Іллічівця, удар і стільки цього разу рятує. Через Шипіна зараз Захарченко грає, тобто Барсуков надає Шипіну, дай зіграти, помиляється зараз Шипін, і зараз момент Білого не забиває зараз Локомотива, і зараз лунає у нас фінальна сирена, дуже шикарний матч ми з вами побачили, ну і...